А що думаєш про те, що через біль на цвяхах багато хто відмовляється? Це ж про відмову від себе в житті?
Ну так, тому що це є сильний вихід з зони комфорту. Про це будуть розповідати всі коучі, всі ті, хто знайомі з розвитком. І я також. І буду завжди на це наголошувати, тому що ми звикаємо до своїх болячок, до своїх проблем, до свого становища настільки, що ми приростаємо до цього. Ми ніби жаліємося, ніби все погано, але міняти нічого не хочеться, немає ресурсу на це і так далі. Так от, на цвяхах ці всі такі шари, нашарування наші звички, вони спадають. Ми знайомимося з собою в цей момент. І так ми приймаємо себе, свої зміни, свій розвиток, тому що він має бути природнім етапом життя. Так як він природньо не наступає, то цвяхи в цьому можуть допомогти.
Що думаєш про відчуття «я недостатньо сильна, щоб вистояти»?
Ну, тут, тут працює внутрішній критик, який завжди розказує нам, що я можу, що не можу. Це є синдром самозванця. Коли ми думаємо, що я не до. Це обман розуму, тому що на цвяхах ми якраз і проявляємо ту частину себе, яку навіть і раніше не бачили, не знали. І в цей момент якраз прокидається ця віра в себе, що я зможу.
А що думаєш про міф, що стояння на цвяхах – це тільки для йогів і супердуховних людей?
Ну, це неправда, тому що у кожного із нас є всі присутні елементи. І цікавість до духовного. Духовне – це не обов'язково релігія, це про наші цінності, про те, як ми сприймаємо світ, реалії. <laughs> Супердуховних людей зовсім. Це для всіх. Цвяхостояння для всіх. Навіть маленьких дітей ставлять на цвяхи. З семи років я бачила теж ті провідники, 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 в яких я навчалася, у них є діти, і я бачила, що їхня семирічна донька чи син, не пам'ятаю точно, ставали теж на цвяхи. І навіть усміхалися, вони тримали їх за ручки, типу, але ставали теж на цвяхи.
Які поради ти дала б людям, які хочуть стати на цвяхи, але бояться?
Порада одна – написати мені. Я з радістю надам усю необхідну інформацію. Ми можемо зідзвонитися, обговорити сам запит або стан і розібратися, чи взагалі потрібно ставати на цвяхи, чи можна пропрацювати це через іншу практику.
А що думаєш про стояння на цвяхах без інструктора? Чи можна починати самостійно?
Те, щоб це все було безпечно. Для того, щоб було це безпечно, з вами має бути провідник. Він має дивитися, ага, ти поставила ногу рівно, поправила тебе, розігріла, налаштувала тебе до самої практики. Тому що провідник, він проводить вас до цієї практики. Згодом, коли ви зрозуміли себе, зрозуміли, як реагує ваше тіло, як, які реакції можуть траплятися в цей момент, можна ставати, можна купувати собі цвяхи і самостійно ставати по дві, три, п'ять хвилин.
Що думаєш про людей, які хочуть спробувати, але не розуміють, в чому сенс?
Потрібно запитати, написати провіднику, спитати, як мені може допомогти цвяхотерапія, мене турбує це, це і це. Чи цвяхотерапія справляється з такими запитами, наприклад. Ось, можу надати так само консультацію індивідуально, безкоштовно, там, на якихось п'ять-десять хвилин, І дізнатися, чи взагалі вам треба це.
А що думаєш про те, що багато дівчат навіть бояться спробувати стати на цвяхи? Це ж про страх перед собою?
Ну, ми часто боїмося себе самих через те, що міняється усе після цвяхів, міняється те, як ми сприймаємо себе. А це ж, ну, страшно, а вдруг я поміняюся. Та, звісно ж, поміняєшся, тому що е, ти побачиш реальність, ти не будеш жити в ілюзії в цій. Ці рожеві окуляри, вони розіб'ються в цей момент. Так, міняється все. Це зустріч з собою новою. І це страшно. Але воно цього варте.
Що думаєш про те, що ми часто терпимо біль в емоціях, але часто боїмося фізичного дискомфорту?
Ну, це ознака того, що ми токсично відносимось до себе. Ем, <clears throat> нам не шкода себе ганьбити, себе е, там добивати якимись виснажливими дієтами чи е, заняттями, але при цьому не можемо стати на цвяхи, пройти крізь такий фізичний етап, крізь е, зажими, крізь блоки, звільнитися від них і просто жити в насолоду.
Що думаєш про те, що через цвяхостояння можна навчитись відчувати свою справжню цінність?
Так, дивлячись на те, скільки ми пройшли, скільки емоцій вийшло під час терапії цієї, <clears throat> скільки зусиль потрібно було, щоб пройти супротив на цвяхах і взагалі свою силу побачити, звісно, цінність зростає, тому що не кожен може стати на цвяхи, а власний показник для себе – я можу. Самоцінність збільшується, самооцінка стає а, цілісною, здоровою, тому що ми бачимо свої можливості.
Що думаєш про біль під час практики? Це нормально чи сигнал зупинитися?
В залежності від природи болю, якщо це різка біль, дуже неприємна, то пора зупинитися, продихати і розглянути, в чому сама проблема. Якщо це тупа така біль, ниюча, то це просто ознака того, що є напруга в цьому, в цій зоні, в цій частині тіла або стопі, і потрібно її також продихати, відпустити, тому що в момент, коли ми стаємо на цвяхи, наш мозок сприймає це як загрозу, і вмикаються механізми захисту психіки і тіла. Нам здається, що цвяхи зараз нас проколять. Але це не так, тому що тут працює фізика. Вага тіла розподіляється по цвяхах рівномірно, і <clears throat> щоб проколоти, потрібно, щоб це було точково. А так як повністю стопа прилягає, то це неможливо. Якщо це різко, то ми зупиняємось, сідаємо, дихаємо і дивимося, чи можемо продовжити далі, або зупинити взагалі сесію і спробувати інший підхід, взагалі не цвяхи, а якусь іншу м'якшу практику.